Мозок – це, по суті, такий собі центр управління польотами для всього нашого тіла. Але річ у тім, що цей орган анітрохи не статичний, він постійно, от просто безперервно змінюється. Тож сьогодні ми разом простежимо за його дивовижною трансформацією від самого зародження і аж до останніх миттєвостей.
І це, знаєте, влучає просто в яблучко. Ми ж як звикли думати, що мозок, ну, він росте разом з нами, а потім потроху старіє і зношується. Але насправді його історія – це суцільний, безперервний процес перебудови. Тож давайте починати цю захопливу подорож.
І все починається, набагато раніше, ніж ми робимо перший вдих. Подорож мозку стартує на найбільш ранніх етапах, ще в утробі, коли з кількох крихітних клітин починає будуватися фундамент для всього нашого майбутнього. Тільки вдумайтесь, наскільки все швидко. Минуло всього 2 тижні після зачаття, а клітини вже формують нервову пластинку. Ще за 2 тижні вона згортається в нервову трубку, це, по суті, прототип нашого мозку і хребта. А потім починається щось неймовірне, справжній будівельний бум. Щохвилини з'являються сотні нових нервових клітин або ж нейронів. І ось до чого призводить цей шалений темп будівництва. На момент народження мозок малюка містить близько 100 мільярдів нейронів. Вдумайтеся в цю цифру. І знаєте, що найцікавіше? Це ж навіть більше, ніж у дорослої людини. Ніби природа дає нам такий, знаєте, стартовий капітал з величезним запасом. Але мати купу нейронів – це, як то кажуть, ще не все. Найголовніше – це зв'язки між ними. Це і є синапси. Уявіть їх як мікроскопічні мости, якими бігають електричні сигнали. Саме ці мости дозволяють нейронам говорити один з одним. І на цих розмовах тримається абсолютно все – від дихання до здатності вчити вірші чи згадувати смак дитинства. А тепер подивіться на цей вибух. Це просто космос. При народженні у кожного нейрона є, скажімо, 2,5 тисячі контактів, а вже за кілька років їх стає 15 тисяч, у 6 разів більше. Ось чому маленькі діти – це як губки, вони вбирають інформацію з неймовірною швидкістю, бо їхній мозок просто шалено будує нові і нові зв'язки.
Але після такого бурхливого будівництва настає час для, скажімо так, генерального прибирання. Мозок починає оптимізувати свою мережу. Він ніби дивиться: так, цим зв'язком ми користуємося постійно, зміцнюємо, а цей простоє без діла, прибираємо. І це не втрата, зовсім ні. Навпаки, це робить мозок швидшим і ефективнішим.
І в основі всього цього процесу лежить одне магічне слово – нейропластичність. Якщо говорити просто, мозок схожий на пластилін. Він постійно змінює форму залежно від того, що ми робимо і про що думаємо. Частіше ходимо однією стежкою, вона перетворюється на широку дорогу. Забуваємо про якусь доріжку, вона заростає травою. Саме це і є основа нашого навчання протягом усього життя. Ну що ж, поїхали далі. На черзі, мабуть, найбурхливіший період – підлітковий вік. І тут річ не в розмірі, мозок уже не росте. Але всередині, всередині там справжня революція, повна перебудова.
І головна фішка цієї революції – нерівномірність. Уявіть собі автомобіль, в якому педаль газу вже прокачана до рівня спорткара, а гальма ще від старого велосипеда. Ось ця педаль газу – це система винагороди мозку. Вона кричить: «Давай, нові враження, ризик – це круто!» А гальма – це префронтальна кора, наш центр самоконтролю, і вона просто не встигає за газом. Ось вам і пояснення, звідки береться оця знаменита підліткова імпульсивність.
А тепер додамо в цей коктейль ще кілька інгредієнтів. Перебудова емоційної системи, гіперчутливість центрів самооцінки. І що ми отримуємо в результаті? Правильно, емоційні гойдалки, дика залежність від думки друзів і часто підвищена тривожність. І важливо розуміти, це не поганий характер, це просто біологія, мозок перебудовується.
Гаразд, бурю пережили. Після всіх цих підліткових революцій мозок нарешті входить у спокійнішу гавань. Настає період зрілості, коли він досягає піку своєї структурної форми. Десь до 30 років основне будівництво в мозку завершується. Потім близько 40 на пік виходить так звана біла речовина. Це, по суті, наші швидкісні магістралі для передачі інформації. Вони працюють на максимальній швидкості. Ну а потім, так, після цього піку процеси починають потроху сповільнюватися, і це стає помітніше десь після 60. Так що все, далі тільки спади і погіршення? А от і ні. І це, мабуть, один з найбільших міфів. Насправді, історія мозку в літньому віці – це не про занепад. Це про мудрість, про дивовижну адаптацію і про зміну правил гри. Дослідження показують, що мозок з віком стає, справді мудрішим. Наприклад, щоб щось запам'ятати, він підключає обидві півкулі, а не одну, як в молодості. Така собі командна робота. А весь життєвий досвід створює міцні, протоптані нейронні шляхи, які допомагають вирішувати проблеми набагато ефективніше. І найцікавіше, він вчиться краще справлятися з негативом.
Ось вам яскравий приклад. Якщо показати щось неприємне молодій людині, її емоційний центр, амигдала, буквально вибухає, а в літньої людини реакція набагато-набагато спокійніша. І це не означає байдужість, ні. Це означає, що мозок за роки навчився не витрачати енергію на зайві переживання. Це й є набута психологічна стійкість. І ось ми на порозі фіналу. Мабуть, найзагадковішої частини всієї цієї історії. Останні миті. Останні акти нашого мозку.
Що ж там відбувається? У ту саму мить. Це питання, яке людство ставило собі тисячоліттями. І уявіть собі, тільки зараз ми починаємо отримувати перші, хоч і крихітні наукові підказки. Сталося це майже випадково. Лікарі записували активність мозку пацієнта, і саме в цей момент у нього зупинилося серце. І те, що вони побачили, вразило всіх. Потужний, просто неймовірний сплеск мозкових хвиль. Саме тих хвиль, які у нас активні під час глибокої концентрації, сновидінь і, увага, відтворення спогадів. Можливо, це і є воно – перше наукове пояснення феномену життя, що промайнуло перед очима.
І ще дещо, що просто не вкладається в голові. Виявляється, наш мозок – справжній боєць. Навіть коли серце вже зупинилося, він не здається одразу. Дослідження показують, що мозкова активність може тривати ще кілька хвилин. Він продовжує працювати до самого-самого кінця.
Ось такий він життєвий шлях нашого мозку. Це ж ціла епопея. Від неймовірного будівництва в дитинстві через революцію в юності до мудрої адаптації в старості. І це підводить нас до одного дуже особистого питання. Якщо в самому кінці мозок справді показує нам фільм про наше життя, то яку історію він розповідає?